Будемо вам допомагати. Це мої дві учні, дві відмінниці. Вони навчаються теж на, е, за напрямком живопису. Настя у нас вже на третьому курсі, от, Лера на другому курсі. Дівчата, ну, знаєте, як поставили собі мету поступити до Київської художньої академії.
Це нам отаку, яка гарна.
Покажи.
Зараз почнемо. Ви будете малювати і писати так, як ви бачите. Ви ж художники. Тому ви будете виконувати так, як ви е, ну, бачите, почуваєте це, виконується.
Это, я, я это.
Ну, якщо кому повинен олівець хтось, ми можемо запропонувати. Поэтому, ну, я вам пропоную
Мама, диви, які у мене великі.
Добре, що ми православні не завідуємо.
Так, это такие красивые ногти.
я
Мама, я только...
охра. Тобто це фарба, яка, знаєте, вона при змішуванні з іншими фарбами, вона лишає ніякого кольору. Це сама старовинна фарба. Вона виготовляється, як ви думаєте, з чого? Ще її називають точка сходу. Тобто, коли ми дивимося на трамвайні шляхи, то ми бачимо, куди вони уходять. Мабуть, за горизонт, да?
Угу.
Ну, так як там приглушити колір при малюванні портрета. А взагалі це в професійній акварелі е, білої фарби нема. Це просто навчальна. Це для ще як би рахується як для школярів художніх шкіл. А от в професійній акварелі там вже нема.
Интересно, як зараз розкраситься.
Ніка, ні.
Ні, мама, куди викинув салфетку?
Ну.
Ну, зараз мусор. Там ясно.
Що, у мене нігті зелені.
Ти, ти не малюєш? Зараз хлопчик винесе.
А в тебе, Марк, не, в тебе нормальні руки, не треба тобі мочитись. І що?
Ну, кому, кому треба, то
Ну да, Марк не.
Так. О, яка хатинка добра.
Я говорю, притворялся, говорю, не
Бачите, а, а казали, що не може малювати. Є талант. Гарно, гарно. Такої ще много, бачите, як це буде. Дуже багато приходить дітей, які, ну так, щось там ото в альбомчиках малювали, і там, і там.
колір міняється.
Дуже, дуже багато там таких прикладів. Ну от нічого, у нього є. А скільки їй років? Ну так от треба його в художню школу. Лера, давай.
Це що, Марк?
А це квіточка.
А.
Що це не?
Де так, червоний.
Ой, що ви не розумієте, це квіточка. Вибачте, будь ласка, це чисто
На, давай, пальці збирай.
На ти можна, можна на ти.
технічно. Технічно.
Мені сподобалося, е, що ми малювали українську хатинку.
Так.
Це дуже класно.
Да.
Так.
Мені понравилось малювати. Малювати українську хатинку.
Вы с ним помалювайте только потом.
Дякую художнику Євгену Прокоф'єву за гарний майстер-клас. Мені було дуже приємно малювати таку картину «Хатинку українську».
Помните, полицию.